Олімпійський день у Кропивницькому відзначили руханкою та забігом. За підрахунками його співорганізатора Ігоря Ліпода, та вулицями міста бігали майже 1000 кропивничан. Таку цифру назвала і речниця обласного управління Нацполіції Віталіна Бовзенко. Серед учасників Олімпійського дня – учні, студенти, вихованці спортивних шкіл.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, заверши.
Ось так учасники Олімпійського дня роблять руханку на стадіоні. За 15 хвилин розпочинається забіг вулицями міста. Учасники Олімпійського дня пробігли кілометр вулицями Шевченка та Велика Перспективна. Фінішували на площі Героїв Майдану.
Зібрали найкращих спортсменів, олімпійську символіку. У нас також в школі є олімпійський чемпіон, це Олександр Симоненко, тому ми не могли пропустити такий захід і з задоволенням пробігли цю коротеньку дистанцію.
Дуже сподобалося, давно не бігала, така розминка була. Класно.
Це чудова подія. Я вважаю, що це приклад для всіх наших містян, щоб ми займалися активно, бігали, підтримували своє здоров'я.
Далі нагородили найменших учасників Олімпійського дня та сім'ї, які взяли участь у забігу.
Задоволені пробіжкою, бадьорий настрій.
Будемо ще приймати участь.
Всі учасники забігу отримали сертифікати від Національного олімпійського комітету України.